Психологічна допомога переселенцям.
То зараз ми в ході цих подій, і ми всім рекомендуємо звертатися за психологічною допомогою.
Наскільки доступна психологічна допомога для вимушено переміщених осіб у Черкасах?
Ми завжди говоримо про те, що в нас є можливість отримати психологічну допомогу.
Дивіться у проєкті «Всі свої» уже за мить. Наші вітання на телеканалі ВІККА триває проєкт «Всі свої», який присвячений життю вимушено переміщених осіб у приймаючих громадах. Мене звуть Олександр Іващенко. Поряд біля мене мала бути Софія Петрова, моя постійна співведуча, але, на жаль, вона на лікарняному, тож бажаємо Софії скорішого одужання, а зі мною сьогодні попрацює Таля Бойко.
Мої вітання.
Я нагадую, що триває проєкт «Всі свої», і тему сьогоднішньої програми підказала нам наступна програма. Точніше, попередня програма, пропоную подивитися.
Треба була нам психологічна допомога, але ми її дуже довго шукали. В школі, на жаль, не змог, там був психолог, але вона дуже мало приділила уваги. Ну, я навіть не можу сказати, було всього 3 заняття, хоча дитині сподобалось, але щось їм заважало далі займатися.
Отже, сьогодні говоримо про психологічну допомогу для вимушено переміщених осіб, що для цього потрібно та як вона організована у Черкасах. На наші питання будуть відповідати психологиня Наталія Гурець, наші вітання, пані Наталю, та представниця міського центру соціальних служб Маріна Матвійчук.
Так, вітаю всіх.
Наші вітання, пані Марино.
Доброго дня.
Добрий.
І перше питання хотілося поставити вам, пані Наталю. Наскільки, от, на вашу думку, психологічна допомога потрібна вимушено переміщеним осібам? Наскільки це, от є, можна було б сказати, масово для них потрібно?
Так, психологічна допомога, підтримка, допомога внутрішньо переміщеним особам, людям з цим статусом, також і місцевим, вона дійсно потрібна. Просто у кожній особі в різній мірі в зв'язку з тим сформованим запитом, який є у людини.
Наталія Гурець, психологиня співдія «Хаб Черкаси», сертифікований транзакційний аналітик у сфері психотерапія, арт-терапевт, авторка настільних ігор і методик.
То людина відчуває, що їй потрібна підтримка, і вона її шукає. Або її близькі, родичі, знайомі, волонтери бачать, що з людиною щось відбувається, і тоді м'яко рекомендують звернутися до психолога за підтримкою. Звісно, що говорити про таке масове звернення, це ми будемо говорити в кінці вже війни, коли буде відповідна статистика проведена, скільки людей зверталося за допомогою, скільки не зверталося і які були наслідки. Тобто зараз ми в ході цих подій, і ми всім рекомендуємо звертатися за психологічною допомогою.
Ви сказали таку фразу «сформований запит». Ну, напевно, говорити про те, що у вимушено переміщених осіб зараз про несформований запит не доводиться.
Так.
У всіх, напевно, все саме життя сформувало цей запит.
Ну, справді, да. Тобто людина стикається з болем, людина стикається з втратою, з переживаннями, з дуже великими переживаннями. І, звісно, що це формує її запит, щось їй не подобається в тому, що відбувається, які емоційні реакції вона відчуває, як вона спить, як вона їсть, чи є в неї настрій, чи немає в неї настрій, чи є певні проблеми поведінки у дітей в школі або в дитячих садочках, як людина адаптується, чи може вона швидко знайти роботу, що їй заважає. Тобто дуже запит – це така термінологія, да, психолога, коли людина приходить за певною допомогою, тобто мене не влаштовує щось. І тоді ми розбираємо, як можна в кризовій інтервенції або через психологічну підтримку, консультування допомогти людині вирішити цю проблему, або яких фахівців ми потрібно ще залучити для того, щоб людина отримала повноцінну допомогу в цьому питанні.
Скажіть, будь ласка, що свідчить про доступність такої види допомоги в місті Черкаси?
Так, по-перше, всі заклади освіти, вони знають і особово контактують з волонтерами, психологами.
Угу.
Скрізь які громадські ініціативи завжди є психолог. Загалом ця послуга надається переважно безкоштовно. Є всеукраїнська онлайн-платформа «Співдії Хаб», де люди можуть онлайн форматі заповнити заявку і чекати на те, що фахівець з ним зв'яжеться. От цю службу представляю я в Черкасах. І через соціальні мережі, через різні засоби комунікації ми надаємо цю інформацію людям.
Пані Марина, вам є вам додати що в цьому плані?
Ну, я представляю Черкаський міський центр соціальних служб.
Марина Матвійчук, начальниця відділу соціальної роботи у громаді Черкаського міського центру соціальних служб, безпосередньо працює з вимушено переміщеними особами.
Ми є державною такою установою, тому ми також інформуємо населення про те, що в нас може кожен та кожна отримати психологічну підтримку. І також конкретно, що стосується внутрішньо переміщених осіб, під час видачі там гуманітарної допомоги, поселення і так далі, з різними питаннями, коли до нас звертаються люди, чи на нашу сторінку в соціальних мережах, у Фейсбуці, чи при особистій консультації, ми завжди говоримо про те, що в нас є можливість отримати психологічну допомогу або переадресувати людину, якщо нам там бракує ресурсів, або ще ну, ми бачимо, що потрібен конкретний фахівець конкретній людині, тобто їх так з'єднати. І також ми завжди через сторінку Департаменту соціальної політики Черкаської міської ради надаємо такі теоретичні пости рекомендацій, в яких в кінці наголошуємо, що якщо вам потрібна психологічна підтримка, ви завжди можете звернутися за нашими контактами.
Ми ще раз зустрілися з Юлією Савчук, яка була героїнею нашої попередньої програми. От вона має певний досвід отримання, точніше, її дитина старша, от вони мають досвід, тобто як отримати психологічну допомогу. Я пропоную послухати і подивитися цю історію.
Ігри, ну, позайматися чимось, щоб їм було цікаво.
Юлія – педагог волонтерського центру. Їй та двом її дітям довелося поспіхом покидати рідний Маріуполь. По приїзду до Черкас життя почали з нуля. Старша донька пішла до школи, молодша – до дитячого садка. Втім, на новому місці, попри відносну безпеку, спокійніше дітям не стало. Вони боялись гучних звуків та були тривожні. Питання про психологічну допомогу вперше постало, коли старшу дитину приймали до школи. Але занять зі шкільним спеціалістом виявилося лише 3.
Коли виїхала, це вже був кінець учбового року, і, ну, це вже був травень. І там виявилось, ну, тільки 3 заняття, і все, учоба закінчилась, і закінчились заняття із психологом.
І далі що ви робили?
І та, влітку, ну, ми шукали, але не знайшли, і, ну, можна сказати, нічого.
Пані Марино, ну дивіться, Юлія говорить, що у нас було спілкування в школі, потім вже спілкування було в центрі «Я Маріуполь» з їхньою психологинею. Тобто, от ви говорите доступність, так? Протягом літа вони не могли отримати психологічну допомогу. Що їм потрібно було робити в такому випадку?
Ну, мені дуже шкода, що так сталося. За такими питаннями, ну, у нас Наш державний орган, це департамент соціальної політики, туди можна звертатися, і ми переадресуємо, департамент, як правило, переадресовує тоді таких клієнтів до нас з надання психологічної підтримки. Також в нашому місті діє гаряча лінія 330 900. Раніше вона діяла по питанням протидії домашнього насильства, але зараз фахівці наші, вони консультують з різних питань, в тому числі і питань щодо внутрішньо переміщених осіб. Тому, ну, як мінімум, можна звернутися до департаменту за нашою гарячою лінією або знайти ці контакти в соціальних мережах.
Давайте озвучимо ці телефони гарячої лінії.
Ну, наш телефон гарячої лінії 330 900, він міський. Якщо телефонуєте з мобільного, то потрібно код Черкас 0472 із 8:30 до 17:15 в будні дні. Там є фахівець із соціальної роботи або психолог, який переадресовує, якщо це запит якийсь інформаційний, тобто де отримати допомогу в нас чи, можливо, в інших суб'єктів, або це консультація фахівця повноцінна.
Наталя трохи от погуглила стосовно психологічної допомоги у Черкасах. Що ти нагуглила?
Ми побачили там таку інформацію про те, що в Черкасах відкрили центр для надання безоплатних психологічних послуг. Він з'явився на початку весни, так? Також є інформація про Черкаський міський центр соціальних служб, який надає соціальну та психологічну допомогу так і містянам, і внутрішньо переміщеним особам.
Про вас, так би мовити, інформацію, так. От скільки фахівців ви можете от залучити до подібної роботи? От наскільки от вони можуть от бути, ну, забезпечувати оці потреби? От те, в чому от, і Наталя.
Ну, дивіться, в нас зараз у штаті є три фахівця, три психолога і фахівці з соціальної роботи, тобто які консультують безпосередньо в центрі. Є також окремо шелтер для проживання, тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Пріоритет – це сім'ї з дітьми, там є психолог і фахівці, які забезпечують різні формати. Це і індивідуальне консультування, це групи взаємопідтримки, це різні тематичні тренінги. Щодо кількості цих фахівців, звичайно, ми дивимося на практику європейську, там, де система соціально-психологічної підтримки є така необхідна, і всі це розуміють, і там значно ширший штат, тому ми до цього прагнемо. Якщо ми відчуваємо брак фахівців, то завжди до нас є фахівці-волонтери, які звертаються. Це завжди на особистих контактах, це така співпраця з різними проектами, яких з початком війни в Черкасах стало, ну, достатньо багато. Як для такого міста нашого ми порівнюємо з війною, їх було не так багато. Тому ось спектр, і якщо людина має таку потребу, ми здатні її забезпечити.
Тобто, давайте ще раз просто скажемо, от що Юлії потрібно було зробити. От вона сказала, що була психологічна допомога в школі, робота з психологом, далі вже от в центрі «Я Маріуполь». Тобто, от буквально от Покроково, що вона мала зробити, щоб все-таки дитина її отримала цю психологічну допомогу? І ти ще раз давай.
Ну, тут міг би і той психолог запитати, куди я далі можу, да, закінчується навчальний рік, куди я далі можу звернутися.
Так.
Якщо психолог, він би міг переадресувати до нас.
Мгм.
Можна було б знайти про нас інформацію в соціальних мережах.
То їй до психолога треба було звернутися до цього, так? З таким проханням?
Ну, можна так запитати, куди я далі можу звернутися, якщо моя потреба є актуальною, якби фахівець далі міг би переадресувати її.
Так. Угу.
Або в департамент соціальної політики, тобто це та структура, з якою вони знайомі, там, де вони оформляють довідки внутрішньо переміщених осіб, надають свої документи. Тобто це такий центральний суб'єкт в нашому місті, який відповідає за соціальну підтримку містян і гостей нашого міста.
І тут я
І хотілося б, які проблеми найчастіше переслідують от таку категорію людей? Ви якісь наведіть характерні такі приклади.
Так, не називаючи імен, як то кажуть, хтось з ваших професійних моментів.
Окей, окей. Да, я хотіла ще додати, що ну, до попереднього питання, що дійсно, що з моменту початку повномасштабної війни дуже багато організацій надають допомогу, звісно.
Будь ласка.
І наш центр на Кулика, який знаходився, центр надання гуманітарної допомоги, да, там завжди був QR-код, за яким людина може звернутися до психолога. У нас була організована кризова психологічна служба ще до моєї співпраці з ПІОБ-дією, де ми, черкаські психологи, кожен по своїм каналам, по різним громадським організаціям надавали координати, куди людина може звернутися. Тобто психологи в Черкаси – це психологічне місто, тобто дуже багато фахівців.
Тобто це питання комунікації, правильно ми маємо на увазі?
Да, на жаль, так сталося з даною пані, але можна, ну, дійсно, будь-яка організація вам підкаже, до якого психолога можна звернутися.
Так. Це Юлія не допрацювала в деякій мірі, можна сказати, правильно?
Ну, справа в тому, що ми не можемо зараз про це говорити, хто там не допрацював, але на подальше, якщо все ж таки звертайтеся, і вам обов'язково надають і контакти, і волонтерів, і офіційних психологів, які
Ну, ми не...
Тобто ми робимо такий акцент, що комунікуйте.
співпрацюють в місті. Так, обов'язково,
Якщо вам потрібно, комунікуйте, питайте, так?
Да, я хотіла додати, да, тому що ми розуміємо ситуацію, в якій опинилися люди в чужому місті, серед чужих людей, і
обов'язково, так. Так.
Так в тому то ж і справа, про це ж і мова, так.
інколи дуже складно зорієнтуватися, але ми хочемо, якби ми завжди в своїй комунікації відкриті, і хочемо говорити, що людям, які тільки-но приїхали в наше місто, не потрібно боятися звертатися і комунікувати. В нас такі люди достатньо привітні і завжди можна знайти підтримку і допомогу, і переадресацію, і вирішити будь-яке питання.
Так.
Тому
У нас трошки загубилося це питання, от Наталя питала про які от моменти, що
Проблема є, да.
Да,
найчастіше, якщо можна, характерні приклади якісь.
так. Ну, загалом десь зустрічаються дуже багато запитів. Це тривожність, це страхи, страх майбутнього, переживання втрати Домівки, втрати безпеки, втрати контакту з рідними, хтось виїхав, хтось залишається в Україні, хтось залишається в безпечному місті, хтось, на жаль, залишався в окупації. Дуже багато переживань з приводу емоційних от таких втрат. І також зверталися люди з приводу того, що я не знаю, як адаптуватися, мене не беруть на роботу, тому що є от характерний кейс, да, про який можна сказати. От до мене недавно звернулася жіночка, яка була тривалий час в окупації. От якщо подивитися на неї, їй трішки більше, ніж 40, виглядає вона як бабуся. В неї великий стаж роботи, в неї великий досвід роботи, в неї є фахова освіта, але вона не може знайти роботу, тому що в неї, по-перше, загострене почуття справедливості, вона зараз, ну, така психологічна реакція на наслідок подій травматичних. Тобто вона не може, ну, як, спокійно комунікувати, а роботодавці, вони, ну, як, на зовнішність подивилися і не йдуть далі. Тобто оцей фактор людяності нам би трішечки би його збільшити, да, тому що людина, ну, фахівець, гарний фахівець, вона розказує на консультації, де вона працювала, який вона має досвід.
Не вистачає
Але, на жаль, не беруть, тому що от за зовнішніми ознаками, да, їй потрібна допомога, їй потрібно медичне лікування, їй потрібна психологічна, тривала, безкоштовна допомога. Їй потрібно волонтери, які зможуть допомогти забезпечити елементарні умови для її життя. І таких кейсів, ну, на жаль, в мене дуже багато. Тому оця платформа, яку я сьогодні представляю, «Співдія», вона всеукраїнська і вона надає різні послуги гуманітарної допомоги тим потребуючим, які є. Тобто це і правова допомога, юридична допомога, але знову-таки ми, як психологи, рекомендуємо звертатися до юристів. Юристи рекомендують звертатися до психологів. Тобто ми повинні всі працювати
комунікувати.
Закольцовувати, так би мовити, да, цю.
закольцовувати обов'язково, і тоді ми можемо ефективно надавати цю допомогу. Не боятися йти і говорити про те, що вона йде. І от те ж самий фактор є дуже вагомий, що коли людина, вона втрачає все, вона приїжджає в більш-менш спокійні Черкаси, де нічого не зривається, де, слава Богу, у нас більш-менш спокійно.
Так.
Вона каже, ви нас не зрозумієте. Їм складно відкриватися, їм складно говорити про свої переживання, про свої події, які вони пережили. Спрацьовує фактор уникнення спогадів травматичної події, це вже наслідок посттравматичного стресу, да? Або гострої стресової розладу. Тобто, коли людина не хоче говорити, не хоче згадувати, але ж вона стикається з труднощами і вона мовчить. І тому такий посил даю людям, щоб вони, якщо вони бачать, що десь, ну, все ж таки відбувається хвилювання на душі, можна сходити до друга, можна попити чай, каву, поговорити, але друг не завжди правильно вислухає, не завжди дасть фахову допомогу. Тому краще звертатися до фахівців, які навчені надавати кризову допомогу, кризові інтервенції, які допомагають.
Я хочу нагадати, що на нашому каналі триває проєкт «Всі свої». Він присвячений життю вимушено переміщених осіб у приймаючих громадах. І сьогодні ми говоримо про психологічну допомогу для такої категорії людей. Спілкувалися з вашою колегою, психологинею центру «Я Маріуполь».
Так,
Про що там говорила вона?
Психологині щодня доводиться працювати з цією категорією осіб. Давайте послухаємо, про що вона говорить.
І це важливо, тому що це такий час у сьогодення. Якісь вимоги ставить перед тими ж психологами, перед фахівцями.
обов'язково.
Будь ласка, давайте послухаємо.
Зараз дуже багато потрібно спеціалістів, саме які можуть працювати з воєнною травмою і з травмою свідка. Багато зараз наших психологів в Україні, є багато програм, які навчаються у закордонних спеціалістів. До цього ми жили, вона була більше кількісна, а зараз це потребує саме якісна, про те, що ви кажете, якісна освіта психолога.
От із того, що ми почули, це справді, от хотілося б і ваш коментар почути.
Угу.
От, наскільки це нове от для от ваших колег, для вас особисто?
Звісно, це нове. Ми не переживали повномасштабного вторгнення. Да? У нас триває війна, яка з 2014 року почалася. І всі психологи, які дотичні до цієї теми, які не байдужі, вони починали вчитися у іноземних фахівців. Ми проходили курси підвищення кваліфікації, тобто проходили різні курси тих колег зарубіжних, західних, які стикалися з таким військовим досвідом. І, звісно, ще через досвід, через практику, вже набуту з 2014 року, ми можемо говорити про те, що навчання обов'язково потрібне. І навчання у фахівців, навчання допомоги при подоланні наслідків травматичних подій. Це і бойовий стрес, це і вторинна травматизація, це травма свідка, про що говорила моя колега.
Так.
Це дійсно дуже такий новий для нас досвід, і Ми будемо вчитися, і ще ми зараз вчимося, і ми будемо аналізувати цю війну, і як правильно надавати допомогу постійно.
А вам особисто яке навчання більше всього запам'яталося? От ви, з ким от ви спілкувалися, де навчалися? Можете сказати?
Дуже багато різних школ, в яких я навчалася, але мені дуже допомогли, ну, як сказати, підсумувати, обґрунтувати фахівці із ізраїльської служби.
Ізраїльський, так, центр.
Да. Ізраїльська служба, да. І також наші українські колеги, ну, от в мене в 2014 році був досвід навчання в Єльському інституті, да, надання першої психологічної допомоги. І це був стартове таке навчання. І потім кризи різних напрямків, різних шкіл, як надавати кризову інтервенцію, як надавати допомогу саме при бойовому стресі, саме як подолати наслідки військових подій.
Пані Марино, от наскільки це от, саме актуальне питання навчання? От є можливість взагалі вдосконалювати рівень фахівців таких?
Ну, питання навчання, воно актуальне, і питання, ось колега піднімала якості, да?
Так.
Тобто ми прагнемо все-таки до якості надання психологічних послуг, тому що ось цей травматичний досвід, досвід війни, він є настільки таким, там потрібно дуже обережно і фахово працювати, і основний принцип – це не нашкодити, не поглибити ось цю травму, яку отримала людина.
Не кількості, а якості, так.
Тому ну, наші фахівці, як з соціальної роботи, психологи навчаються. Зараз багато організовується навчання міжнародними донорами, да, такими як там ЮНІСЕФ, Фонд благополуччя дітей, різні напрямки там і соціоемоційної підтримки, і діти, і війна. Є програма, вона ще була з 2014 року. Тобто ми ще зіштовхнулися з цим в 2014-му, але то був інший досвід. Сьогодні ми всі знаходимося в такому стані повномасштабного вторгнення під загрозою, і тому я підтримую слова Наталії, яка говорить про те, що ми навчаємося, ми працюємо над якістю наших послуг, і дійсно людям, які звертаються за психологічною допомогою і соціальною допомогою, не зашкодить запитати, який досвід, яке навчання пройшов їхній фахівець, для того, щоб це був дійсно,
Поцікавитися його рівнем, так?
да, поцікавитися його освітою, його специфікою, його досвідом, і це нормально для того, щоб не потрапити до рук людей, які, ну, не мають, на жаль, компетенції, але хочуть допомагати.
Правильно мене?
Таким.
Це коректно? Це коректно, на вашу думку, от, таке, ну, таке зацікавлення? От.
Звісно, коректно, тому що людина має право дізнатися, з яким фахівцем, якого рівня вона працює. Це права.
Ви б не образились, так? От якби вас не...
Ні, звісно, ну, професійний психолог на такі питання не ображається. І ще хочу додати, що у нас є громадська організація Регіональний психологічний кризовий центр в Черкасах, яка також <clears throat> проводила навчання з 2014 року фахівців, соціальних психологів, психологів. Я з колегами також ми давали всю на той час доступну інформацію для наших колег, щоб правильно надавати таку кризову допомогу. І зараз також мої колеги проводять такі навчання для психологів.
І ми неодноразово спілкувалися з керівниками навчальних закладів Черкас, і ніхто не відмовився ще від однієї вакансії психолога. Які тут перспективи? І той приклад Юлії, яку попередньо подивився, говорить про те, що не вистачає спеціалістів.
Говорить про те, що брак фахівців, так.
І які тут перспективи у новому навчальному році?
Ну, це заклади освіти, да, ми не можемо, на жаль, за них відповісти, але те, що заклади освіти мають мати в штаті і соціального педагога, і психолога, це зобов'язує, да, зобов'язання законодавства, вони є.
Ну, вони є, малувато кажуть, так.
І, ну, ми повертаємося до того, до чого говорили на початку, що соціально-психологічна сфера в Україні, вона лише, ну, на такому розвитку знаходиться. І війна стала каталізатором і показала, що в цьому є потреба в фахівцях соціальної роботи, в хороших психологах, психотерапевтах, психіатрах є величезна потреба, тому я думаю, що ці події лише будуть спонукати і освітні заклади підвищувати престижність цих спеціальностей і розширювати штат, тому що потреба є великою.
Насамкінець, у нас дуже мало ефірного часу. Хотілося б завершити от вашою порадою, буквально по пунктам, до чого потрібно людині прислухатися, до яких своїх власних відчуттів, ознак, і щоб зрозуміти, що їй потрібна психологічна допомога.
Якщо людина не висипається, тобто людина спить, їй сняться там якісь кошмари, або просто людина прокидається, нібито вона проспала свої 7-8 годин, але вона не виспалася, вона відчуває відчуття розбитості, в неї апатія, в неї нестача сил. Це обов'язково звертатися до психотерапевта. І, звісно, що людина, якщо тривожиться, якщо її постійно щось бентежить, вона відчуває емоційно себе неспокійною. В неї не виходить робити те, що вона робила раніше. В неї десь когнітивні здібності, пам'ять погіршилася, увага, вона не може сконцентруватися на увазі, тобто на тому, що вона робить. Вона постійно десь літає в облаках, вона уникає десь від якихось переживань. Тому, будь ласка, звертайте на це свою увагу і звертайтеся до фахівців.
На цьому сьогодні і завершимо. І хотіли б наголосити, от судячи з того спілкування, з нашого спілкування з нашими гостями сьогодні, що, в принципі, психологічна допомога в Черкасах доступна. Це питання комунікації. Питайте, дізнавайтесь номери, які ви, до речі, бачили на екрані, і буде вам психологічна допомога, і обов'язково ви зустрінетесь з психологом. Повторюю, що це був проєкт «Всі свої». Мене звуть Олександр Іващенко.
Наталія Бойко.
Щасти вам і побачимося в нових програмах.
До зустрічі.